Привіт, друзі, на каналі Копачі із Полтави. Пошуки скарбів. Я знову виїхала на коп, неподалік от від машини відійшла. Хочу вам показати, дивіться, де ми знаходимось. Луки шикарні просто. Їхали ми, значить, в одне місце, там, де раніше ріс соняшник, і там Серік знаходив золото в свій час. От, і ми все літо сюди приїжджали, приїжджали, піддивлялися, то соняшник стояв ще зелений, потім жовтий, потім вже засохший. І тут, що ви думаєте, ми приїхали на це поле, а тут уже засіяна пшениця. Трохи розстроїлись, ну, що маємо, те маємо. Тож вирішили тут погуляти по цим лукам. Що цікаве, знайду, обов'язково вам покажу. Підписуйтесь на мій канал Копачі із Полтави, пошуки скарбів. Коментуйте, лайкайте. Буду дуже рада вам. Ну що ж, а зараз, поки підемо гулять, шукати щось. Як тільки щось цікаве буде в мене, я обов'язково включусь.
Ми в дорозі переїжджаємо. Хочу скористатися можливістю передати привіт моєму підписнику з Сум. Привіт, тримаймося, скоро перемога!
Ну що ж, друзі, ми таки переїхали. Там, де ми були до цього, взагалі не знайшли нічого толкового. Втратили практично дві години сюди, скажімо, доїздом сюди. Ну нічого страшного, ми ще щось сьогодні пошукаємо. Значить, приїхали сьогодні ми на це поле. Тут були знахідки до цього знайдені в свій час, і радянські, і е, колись, я пам'ятаю, Серік знаходив е, вістра стріли. Е, були такі, один раз, помню, навіть була ця, динарій був у нього. Ну, я думаю, що ми тут щось по-любому знайдемо. Тож я знайшла знахідку, зараз переключуся і покажу вам, що я маю. Ви ось тільки послухайте, що це. Як ви думаєте, на що сигнал схожий? Я його ще навіть не доставала. Подивіться, він в грудці так і залишився. Знайшла і сразу, сразу до вас вибігла показати. І думаю, з вами разом відкриємо, це буде цікаво і мені, і вам. Ну, не знаю. У мене, в мене такі надії, що це щось, щось дуже буде цінне, але не зрозуміло зараз. Щось ви знаєте, друзі, у мене таке відчуття, що це може бути навіть динарій. Я тут Серік знаходив і приблизно недалеко від цієї місцинки, де я зараз знаходжуся. Якщо це він, то це буде просто круто. Щас, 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 щас. Домиваю. Друзі, подивіться, що це таке. Мені взагалі не видно, що це таке.
Не видно, воно таке чорне. Що це таке? А? За така знахідка. Друзі, я знаю, що це. Я знаю, я роздивилася. Дивіться, це срібна монетка. Сто процентів срібна. Просто сто. Дивіться, вона просто в таких окисах чорних чи горівша. Не зрозуміло, звісно, що за монета. Я її дома гарно, гарно вимию, почищу і вам обов'язково прикріплю потім відео, як ви будете дивитися. Ну, а так вона отакий має стан. Ну, ви бачите, що вона он срібна, дуже видно. Таке, як вона курка чи орел, що воно таке ось. Бачите ось. Отаке. Та, ти що, початок вообще взагалі. Просто-просто жир. Ставте мені лайкосик. Ходімо далі. Я таки її почистила прямо на полі, не змогла я втриматися. Подивіться, що це. Це десять копійок тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Да, вона така тріх-, трішки погнута. Бачите, її життя потягало, скажімо так. Але ж це срібна монета, це білон, якого не часто зараз знайдеш, їх вже, мабуть, всі познаходили. Єдинички такі маленькі позалишалися де-не-де. Що ж, вийшла до вас ще раз. Тільки-тільки ось знайшла срібну монетку. Я видивилася, то було десять копійочок тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Білончик білий, такий гарненький. Потім вам прикріплю до цього. І мене зве Серік. Подивіться, щось знайшов. Не просто ж так зве. І... О, друзі, це теж радянщина. Радянщина, одна копієчка. Рік у нас який? тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий чи шістдесят дев'ятий. Ось така знахідочка. Ну, молодець. Теж гарна монетка. Тримай. Дійшла до краю поля. Тут ось. І в мене є сигнал. Послухайте тільки.
Зараз при вас буде розпаковка. Вона ще в грудці, ця знахідка. Я навіть не, не знаю, що це. Ну, напевне, гудзик, так мені здається. А там хто зна. Зараз подивимося. Що це таке? Що це таке? Так. Я була права. Такий гудзичок. От такий. Ну, насправді цікавий. Я зазвичай бачила гудзики, щоб було чотири отвори тут. А це такий на три. Бачите? Хм. Отак. Нічого, ще зараз погуляємо трошки і знайдемо щось цікавеньке. Серіка має знахідку якусь. Говорить, срібло. Ну, як завжди везе. Він у нас з сріблом кожного разу. Хоч яке-небудь, ну, срібло у нього завжди. Де? Де, де, де? О, клас, дитячий. Дивіться, маленький срібний хрестик. Мабуть, горівший. Ой-ой-ой, тут з написами красивий такий. Вушка немає. Ну нічого. Це знахідка дуже важна і цінна. Молодець. Знахідкою маю кругляшок. Дивіться, який низький, видай. Я думала, тут якісь вістря стріли там, наприклад, так низько б'є. А в мене, дивіться, монетка радянська попалась. Що це за монетка? Це у нас п'ятнадцять копійок. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Вона така якась, якась затерта. Час її. Бачите, як погано видно ті п'ятнадцять, з'їлося аж. Отак. Отак я копнула. Ну нічого, ложимо в хабарницю і йдемо далі. Друзі, маю знахідку. Ось така пуговка попалася. Результат так собі. Але це знахідка. Вон Серік гуляє, пошуки свої веде.
Ось така знахідочка. Ну що ж, що маємо, те маємо. З цієї сторони взагалі печаль. Отак. Друзі, у мене кругляшок. Подивіться. В Д А сімнадцять б'є. Що це таке? Це, походу, це, мабуть, пуговка чи що воно таке. Ну, таке собі знайшла. Ну, кругляшок. Бачите, тут ось є якийсь, не знаю, кріпилось до чогось. Може, хто знає, що це таке, то можете мені написати в коментарях. Ну, така знахідочка чекала на мене. Нічого, йдемо далі. Тільки погляньте, яку я яму нарила тут. Такий був звук сигналу, що просто не передать. Послухайте. Ну так, прям дзвони гарно, правда? Боже, де вона? Я її ще в грудці. Не захотіла я без, без вас це зробити, як завжди. Мені хочеться вам показувати цю розпаковку. Це насправді дуже феєрично, коли я так витягуєш запчастинку. Ой, тут, тут така знахідка, що не дуже рада я. Ну, нічого. Ну, било воно, звісно, зачетно. Я думала, тут якась монетка, якась гарненька. А воно такий якийсь, не знаю, з чого це навіть, якась закрутка, якась, бачите, така штучка. Напишіть, хто в курсі діла, що це таке. Отаке я маю, як бачите. Ну нічого, виходжуємо. Друзі, подивіться, що візуально знайшла. Просто йшла, запищала добряче. Подивіться. Це дуже схоже на проколку. Такий кінчик гострий. Не знаю, може це скіфи. А може і ні.
Ну, це точно проколка. Бачите, з голкою якою. Ось така мається знахідочка. Нічого, вперед, далі. І що ж, друзі, полізла в мене чека чи скіфи. Знахідка була перед цим у мене, значить, ця проколка. І ось маю такий сигнал. Ви погляньте, це маленька зломана спинка фібули. Знову. Я таку колись показувала в попередньому відео. Трошки інша ця маленька. Дивіться, яка. Якась така цікава. Ну, мені дуже схожа на спинку фібули. Може, насправді це щось теж їхнього періоду, але не вона. Може, знатоки, які хто тут розбирається, то напишіть, що це. Але бачите, воно в якій вона патині, все як має бути. Тим більш тут Серега знаходив динарій. Колись і вістря стріли пробігали. Так що так, вихажуємо. Вийшла з знахідку до вас. Дивіться, була на тій стороні поля аж і вирішила прийти сюди. Тут е, Серік розказував, були царські, царські так от йшли село. Не знаю, наскільки це правда. Він тут говорив, знаходив нібито і монети, і хрестики. Ну, вирішила провірити. Ви подивіться, яку я знахідку знайшла. Ну, я б не сказала, що це вау. Ну, все одно. Таке, як козацька пуля. Дивіться. Це трошки терну. Да, козацька пуля. От таке чекало на мене. Ну, все одно це результат. Правильно ж. Йдемо далі.
Пішов, бачите, копатель. Дивіться, п'ятнадцять б'є В Д I. Я вже її викопала, не чистила. Ну, я думаю, це радянщина. Так, це радянщина. Радянщина у нас три копійки. Зараз скажу, який рік. А може і не скажу. Ні, помию, мабуть. Щоб сказати вам щось. Вже вечоріє на вулиці. Я думаю, що ми вже скоро додому поїдемо. І що в мене тут? Ось така радянщина. три копійки. тисяча дев'ятсот шістдесят перший чи вісімдесят перший. Таке як шістдесят перший рік. Ну, таку маю знахідочку. Ой, ну що, ще похожу трошки. Така знахідка, дивіться, на мене тут чекала. На нього ще говорять наконечник. Бачите, ось хвостик зломаний і самого немає кінчика, де було гостреньке. Такий ось. Ну нічого. Це все одно знахідка, я радуюсь всьому, що знаходжу. Така малесенька вістря стріли мені попалася. Клавішок. Дивіться. По В Д I це радянщина. Дивіться, я його ще тільки-тільки викопала і сразу, як завжди, до вас. Дивіться, сидить в грудці. Ось така знахідочка. А ну-ка.
Що я тут знайшла? Угу, я думаю, радянщина однозначно. Що вона така у хлам убита. Печальна. Ну, ну знахідка. Це, мабуть, три копійки більш всього, що. Дуже схоже. Так, три копійки. Бачите, воно як хорошо видно. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Ось така монеточка. Це радує. Хоч це і монетка радянська. Ну, нічого. Сьогодні по хутору ходимо, тут іншого я і не жду, в принципі. Ще трохи побігаємо та будемо додому збиратися вже. Друзі, зве мене Серік. Знайшов якусь знахідку. Зараз я вам покажу, що у нього там таке. У нього зазвичай гарні попадаються знахідки. Що в тебе? Показуй.
Дарю.
О, ніфіга собі. Друзі, це проколка. Клас. Шикарно просто. Клас. Ставте лайк. За таку знахідку не гріх поставити. Цій річі я не знаю скільки років. Це безцінно. Вирішила уходить. У нього знову сигнал. Щось знайшов. Що це таке? Дуже погано видно, не фокусує взагалі. Ага, фокусує. Дома, мабуть, помию і скажу, що це таке. Взагалі нічого не зрозуміло. Бачите, проколку ту, що я знайшов тільки що. Несу в руках. Насправді ми вже до машини збираємося йти. Це вже вечоріє, темніє. Ми тут ось по краю поля вже йдемо, як бачите. Ну що ж, щось буде цікаве ще, може, я включусь.
Ну що, друзі, коп завершується. Іду до машини, вирішила по дорозі з вами поспілкуватися. Сьогодні гарно відкопала. В основному була хуторщина. Ну нічого, це теж результати. Не знаю, що там Серік познаходив. Ну, частину я бачила, як до нього бігала, а частину ж я не знаю, де він. Я його навіть не бачу просто на горизонті. Він десь як забреде на третє, четверте поле, то я його не, не знаходжу. Тільки нам біля машини вже і зустрічаємося. Бажаю вам мирного вечора, гарного перегляду. Підписуйтесь на мене, ставте лайки, коментуйте, буду дуже рада. Я взагалі рада з вами бути, як скажемо так. Зараз прийду до машини, все попробую промити його і вам показати. Ну що ж, там і зустрінемось. Так, ну що ж, друзі, знахідки помиті. Ми прийшли до машини, почнемо розгляд наших знахідок. По моїм знахідкам, значить, що я тут познаходила? Пугавка. Це, Серік говорив, з крутілки, як з газової лампи, така верхушка.
Газовий
Це у нас пугавка
от часов.
з годинника, такий, скажімо так, як шестерня, козацька пуля.
Шестерня.
І у нас радянщина. Раз, два, три. І гарненька, дивіться, отака десять копійок срібна білончик тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Дуже не розглядаю, бо, чесно, спішимо. Так, що по Ч К і скіфам? Попався мені такий зломаний е, нак, тобто із стріли. Це, як Серік сказав, вже розібралися, не спинка фібули, це у нас з, з пряжки носик, да.
Пряжки носит.
Голочка гарна, гляньте, дивіться, порадувала мене. Ну і всякі обломочки. Ну і перейдемо до Серіка. Серік тут, звісно, молодець, як завжди, він у нас любитель ходить, вихажувати, і в нього все гарно виходить. По пуговкам. Раз, два, три, чотири пуговки. Німець попався, не знаю, ну взагалі не видно, це він Сергій Фенінг, да, мабуть, п'ять-десять, не знаю, дуже в поганому стані.
Рейсфінг.
По радянщині. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ні, ну молодець, десять радянщини і одна ходячка. Отака, дивіться, нашивочка попалася нам гарна. Ну, тільки все грязне, не миємо, нема часу. Попалось теж білончик п'ятнадцять копійок, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. А хрестик, це взагалі круто. Гляньте. Срібний, дитячий, ну, без вушка. І теж по скіфам і по Ч К.
Почекай.
Спинка фібули, голочка від спинка фібули. Це у нас зломана спинка фібули. Теж вістря стріли маленьке зломане. Е, проколка класна попалась. Ну, це є. Тут за це лайкос сразу.
Гарна нашивка, дивіться, попалася такого.
Петличка.
Чи петличка з чогось. На чому вона могла бути?
На військовій формі.
Більш всього, що да, на військовій формі, да.
Связисти.
І от така,
Чи браслет, чи накосник, щось розірване.
ну, видно, що це той період, вона зелена, в патині, он, гарно видно. І тут ось ще в нього, як це називається?
Ножик.
Ого, ножик, дивіться, знайшов. Ніж, точніше. Ну і всякі-всякі обломочки. Ну що ж, друзі, кому сподобалося, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Я була рада з вами бути. До нових, до нових зустрічей.